Цікаво, як підключити додаткове освітлення? Та дуже просто, друзі. Купуйте в нас ось такий комплект підключення додаткового освітлення на вашу техніку, трактори, абсолютно неважливо. Підключайте туди фари, балки, прожектора, взагалі неважливо, так? І горя не знаєте, і все у вас чудово працює. Всім привіт, друзі! Зараз розкажемо вам про такий комплект, обов'язково ціна в кінці відео. Ось такий комплект підключення, ось такий він має вигляд, досить компактний. Швиденько пробіжимося, значить, основне це у нас підключення. Підключення дуже просте, плюс-мінус, мінус на масу, плюс на клему акумулятора або на плюсову клему стартера. Обов'язково від плюса йде у нас запобіжничок на 30 А, в комплекті додатково йде запобіжнички на 10, 15, 20 А. Далі обов'язково це буде у нас тут релешка. Релешка йде в комплекті на 40 А. Окрім цього, да, виводи 4 штучки, 2 по 2 контакти, ось таким вигляд вони мають. У комплекті маємо так само папа контакти, бачите, якщо у вас додаткове освітлення з голими дротами, то обжимаєте, підключаєте, все красиво, без колхозу, все у вас чудово працює. Є в нас в наявності три варіанти. Різниця в них виключно в підключенні, це ось по кнопочці. Да? Кнопочка сама так само від'єднується або тут, або тут. Значить, ось така або прямокутна кнопка класна, яку ви вже бачили, або ось така нажимна кнопочка на двосторонньому скотчі, або ось така кругла, так само з підсвіткою, трьохконтактна, врізна, по штатним розмірам чудово все стане. І так само, ось, так само врізна, теж вам в вашу панель чудово встане. І давайте одразу по цінам. Значить, ось такий комплект з такою кнопкою буде коштувати 460 гривень. Ось така з круглою підсвіткою врізною, значить, 470. І ось така за такою класною прямокутною кнопкою з підсвіткою 580 гривень, друзі. Якщо вам стало цікаво, то звертайтесь, телефонуйте на сайт АГРО-КРАЇНА. Завжди будемо раді вас чути. Відправляємо кожного дня. Вам дякую за перегляд. На все добре.